Всім привіт! Я вже приїхала, віддала ключі, на кінець-то руки в мене вже розв'язані. Я вже не йду на роботу два тижні, буду відпочивати, всі свята пропрацювала. <laughs> Тепер хоч відпоч- відпочину так. Приїхала, вже розбудила Ілону, вона збирається. І зараз будемо їхати робити ногті. Каміла з Рітою пішли на практику і Вова на роботу. Сьогодні в нас такий останній день, коли всі порозходилися з дому. Вже завтра всі будуть вдома, будемо помаленьку вже збиратися. Завтра ще тут, здається, свято в Польщі, останній день. Подивіться на це чудо. Це її улюблене місце для спання. Вона завжди тут спить. Циф. Добре тобі тут? Добре. Ми з Ілонкою вже готові. Зараз з Ілоною, добре.
Якою Ілонкою?
Ми з Ілоною вже готові. Сидимо, чекаємо. Через десять хвилин виходимо на автобус, бо їдемо автобусом все-таки. У мене така проблема з тим паркуванням. Гданськ таке місто, що так тяжко запаркуватись. В принципі, зараз зимою може вже не так тяжко, як літом. Літом більше тяжче. Але все одно, в мене якийсь такий страх. Колись на початку був такий страх їздити. Вже тепер ніби їздити нема.
Мама!
Хм. Ну кажи.
Ну виключи.
На початку був страх просто їхати. Як кудись треба було в якесь нове місце їхати, то було дуже страшно. Ще такий, знаєте, неосвічений водій і недосвідчений чи неосвічений. Коротше, без практики. І було страшно їздити в нові місця. Ну, тепер вже ніби такого нема, що все поїду куди треба. Але оце страх парковки все-таки він ще залишився. Бо ну просто машин так напічкано всюди, що якщо навіть є поміж ними якесь маленьке <laughs> містечко, мені здається завжди, що я туди не поміщуся. І мені треба такий великий, велике місце, широко, щоб було. А не всюди так є. Вулички такі вузесенькі, особливо навіть в то місце, там, де ми йдемо. Там, де на ногті будемо робити. Я вчора як з Рітою їздила, там дійсно таке все вузесеньке, всі ті вулички, вузюнькі, ще там якийсь ремонт дороги. Я вчора як пройшлась, так подивилася, думаю, о ні, треба буде все-таки з Ілоною їхати автобусом, бо машиною, я, якщо я туди навіть приїду, то, то я не знаю, чи я виїду <laughs> звідти. Ні, ну я так жартую вже, якось би щось було, але просто я не можу ніяк наважитись, щоб ризикнути. Може, колись, якби я ризикнула один, другий раз, третій, і в мене би перейшов той страх. А так він у мене сидить і просто так штопорить мене. Так що все так. А тим більше ще зима, слизько. Ну, Хоч в мене колеса поміняні, нові, хороша резина. Я, бачите, себе пере... хочу себе перекрутити, щоб все-таки їхати машиною. Але дуже боюся, так що їдемо автобусом. Все, ми з Ілоною мандруємо вже. Сонечко світить таке гарне. Ми прийшли з Ілоною на зупинку. На зупинці нікого нема. І хтось, бачите, забув сумку. І не знаю, що робити. Ну, нічого не зробимо. Що ми можемо зробити з тою сумкою? Хіба викинути оголошення якесь в групу. Є група е, нашого містечка, де ми тут живемо. Хіба сфотографірую зараз і викину в групу. Коротше, знайшовся все-таки мужчина від тої сумки, він там десь собі ходив <laughs> за зупинкою, але як побачив, що їде автобус, і прибіг, схопив сумку і пішов в автобус в той самий, що ми. А Ілону мою закачало, як завжди, в автобусі її ще закачує. Може, потім переросте, бо в мене колись теж так було. Все, у мене вже готово. Зараз покажу вам Ілону ще, але тільки почали робити її. І Ілона показує свої перші відчуття, бо перший раз робить ногті. Ми тут з Ілоною біля такої гарної річечки, і там качечки плавають. Дикі. В Ілони теж вже готово, але ще покажу вдома при гарному світлі. Ну і як завжди в нас пригоди. Вийшли з тих, від тої жінки з ногтів, подзвонили до Каміли з Рітою, бо вони якраз їхали з практики. Питаюся, де ви? Е, Каміла каже, зараз вже будемо на, типа, на вашій зупинці, коло вас. Я кажу, то добре, певно, будемо їхати од, одним автобусом і тим самим, бо ми вже доходимо до зупинки. Ми з Ілоною добігаємо, тільки дивимося, автобус нам вже хвоста показав. І все, і я дзвоню до Каміли, Каміла каже, але ви позорники, але ви позорники, як ви так на дві секунди не встигли. І тепер знов нам прийдеться зараз з Ілоною сідати на автобус інший, той, що ми все йдемо додому, п'ятнадцять хвилин нам пішки йти. Зараз будемо знов йти і мерзнути. А вчора, коли я йшла, я думаю, це, напевно, останній раз за, зи- за цю зиму я йду і так мерзну. Виявляється, що сьогодні буду мерзнути. Та і Ілона теж. Я просто в шоці. Ми стоїмо з Ілоною, стоїмо, ну бо ж Каміла з Рітою поїхали на, то, <laughs> на тому автобусі, сто два, на, на тому автобусі, що нам хвіст показав.
І ми, коротше, з Ілоною стоїмо, говоримо тут, розсуждаємо, що ми будемо далі робити. Дивимося, а з другої сторони, з другої сторони зупинки ідуть Каміла з Рітою. Я кажу, ви що тут робите? Ви ж поїхали на тому автобусі. Вони, виявляється, вийшли на наступній зупинці і прийшли до нас ту зупинку, щоб їхати все-таки з нами. Все-таки їдемо автобусом нашим, тим, який під'їжджає прямо до нас додому аж. Ну, не додому, а <laughs> додому не заїжджає.
Лічно.
Але на нашу зупинку біля нашого дому. Бо поки тут я показувала і розказувала, і ми тішилися, що Каміла з Рітою до нас підійшли, то ми пропустили.
Не пропустили, а мама сказала, що ні, не їдемо.
Ну, ми, ми його пропустили, ми, я не побачила, що він їде, а треба було рукою махати, зупиняти його.
Так Ріта сказала. Ріта сказала, автобус їде. Я така, що ні, давайте лучше на сто двадцять, бо треба кудись йти. І ми не помахали.
Ми не помахали, бо я його не бачила.
Так треба слухати.
Я думала, ми просто про нього говоримо, про той автобус, але я, я, не, я наприклад, не чула, що Ріта казала, о, він їде, то якби Ріта, що, що Ріта не махала рукою.
Так Ріта сказала, їде. Я сказала, що ні, лучше на сто двадцять.
Коротше, так що все буде добре. Від'їдемо собі і не будемо мер... мерзнемо поки що тут, а вже йти не будемо там і лосів боятись. Все, ми вже вдома і е, приїхали. І чекаємо, вже наш сусід прийде зараз до нас, бо був трошки хворий, а тепер вже, слава Богу, виздоровів і прийде до нас на каву. Ну, казала я, що покажемо ми тут при гарному світлі ногті свої. У мене такі вийшли. Френч. Френч дуже гарні, мені дуже подобаються, мені дуже подобається. Ілон, показуєш свої? Зараз Ілона помиє руки і прийде і покаже. Та ми хвалимося, бо ми дуже тішимося. <laughs> Бо дуже гарно вийшло. Добре, що наші дівчата знайшли. Ну, це не наші дівчата знайшли, нашим дівчатам порадили е, дівчата Аня з Аліною, а там ще хтось їм. І, коротше, ми так вийшли на ту дівчину, що дуже гарно робить ногті. Показуй. Дві руки покажи. Одну на другу.
Позор.
Ну, ну, то так, щоб видно було. Видно? Дуже гарно. Ілони амбре. Хоча казали Каміла з Рітою, що ніхто Ілоні не наростить ногті, бо вона мала, бо там ще щось, бо там ще щось. Але їй наростили. Ну, десь колись там, тим більше зараз канікули, в школу вона ходити не буде, то я їй теж дозволила. І, коротше, рішили, і їй дозволили, і наростили, і, і все було спокійно. Та дівчина, що робить ногті, вона сказала, що якщо, типу, ну, мама дозволяє, то, звісно, що можна, чого не можна. От, і все. Я на сьогодні своє відео буду закінчувати, бо я йду, ми дуже замерзли, йду зробити чаю.
І напитися гарячого чаю, бо мені дуже-дуже холодно. Та й дівчатам теж так само. Каміла з Ритою нас чекали, <laughs> теж вернулися до нас. Я в шоці була просто, що вони вийшли з теплого автобусу і прийшли на зупинку стояти в таку холодіну з нами. Все, я всім дякую за підписки. Мені дуже подобається сьогоднішній день. Я дуже весела, бо дуже багато підписок у мене. Я дуже вам дякую і дякую за коментарі, навіть хейтерські, бо сьогодні був там один хейтерський коментар. Комусь не сподобалося, як моя кицька лежить на сушці. Ну, але е, дякую навіть за такі коментарі. І пишіть їх побільше. Все. Всім до завтра. Па-па!